У нас гуцулів гуцулка ненавидить іншу гуцулку. Тяжко недолюблює, чує її присутність на кілометр, бачить у ній ворога, суперницю, конкурентку, ту, що може запросто розрушити чужу сім'ю, наврочити на своїх дітей, пустити плітки про свою сусідку, відібрати в неї любого любаша і бути кращою газдинею. Гуцулка гуцулці відьма, мольфарка, яка винна у всіх нещастях іншої, яка поробила й через те, в другої чоловік п'є й гуляє, приходить опівночі й наводить дома порядок. Град побив садовину, дощ змочив сіно, доньки сидять у дівках, у всьому винна Марійка Фінтюкова, Анна Юрина, Василина Гнатова. Ні одна гуцулка не визнає, що є десь ще в світі краща ґаздиня, ніж вона, робітніша, охайніша, порядніша, дбайливіша. Що у котроїсь корови більше молока дають, свині ситніші, солонина грубша, сметана жирніша, якась, ем, що якась має більше бербениць з бринзою, шинкою, бочок з квашеною капустою, буряками, що у котроїсь у куферку кращі сорочки, попружки, запаски, на жартках сардаки, кожухи, під тапчанами постоли, кирзаки. У очі гуцулка з гуцулкою добра, приязна, улеслива, люб'язна. Але обидві добре знають, що поміж людьми одна на одну наговорює, обмовляє, лихе каже. Та Гануська Малепорчина не перестає мене носити в зубах. Що лиш та на мене туди не набріхує, йой-йой, люди добрі, бідашки гаренькі, то та хіба що лиш вміє бріхні до ранку. Може, пізьмує, що в мене буряки більші виросли, а в неї ледве з землі все показали. Так їй і треба. А це завидую, що ми се будуємо, що баня скоро буде, що не будемо митися, як коні у тазику. Гуцулка з усіма добра, всіх любить, до всіх усміхається, але про кожного має що сказати. Як сміх кажу, але нічого не кажу. То не моє казані, а я в то се не міщаю, маю свої клопоти, але в тої Катерини з верха такий ураз безпорядок коло її хати, там корови майже в хату не заходять. По надвір'ю валяються нехарні відра, миски й чоботи. Якась бочка сараки з гнилу капусту так смердить там у тому саду з боку хати, що треба ніс затикати, як йдеш попри її хату. А діти бігають голі по надвір'ю, так на світочку верещить, якби їх божечко в криї різали. А та інша гуцулка й собі десь стріне когось, стане серед дороги, буде оповідати, як вчора йшла Василина Ружікова попри її хату, як важко несла на плечах тяжкі торби, і ніхто би їй не допоміг, а має аж двох синів чоловіка, який лиш в хаті лежить ухом догори, а та Василина вже бідна згорбилася від суму, мусить сама про себе дбати, та й нащо їй такі гнилі хлопи, якими не, не послужитися ані раз. А та третя, якій Катерина отаке оповіла, й собі колись при найближчій нагоді донесе все, донесе все слово в слово, жест в жест кум, кумі Василині.
Та най пази себе, сука. Чоловіка загнуздачила, той у сорок років вже як дідо сторічний, ходить кожного дня в ліс, навіть після того, як смерека впала йому в біді на ногу і чуть не видер... не видірвала, та княгиня не пошкодувала його, той сарако трохи відлежився і аді далі шкадургає смеречі валити. Та й ураз дров мало, плоти лихо закладені, та карва би се не нажерла. Ну і так. Без денцівки, сопілки на десять дірок. Завжди клав її у внутрішню верхню кишеню лейбана, перевіряв, чи не випаде, і незабаром зникав за підчіркою. Грав не одразу, півдороги пройде, вже ближче до стаї, куди подавався за сиром і бурдою, виймав сховану флоєру й грав. Не зупиняй, не зупинявся, йшов граючи, лише трохи при грі погойдувався, заколисувався. Вітер підхоплює мелодію і несе за собою, особливо ту до співання, яку вже й гори знають співати. Ой, заіграла флоєрочка, заіграла флоєра, пішла би я танцювати, щоби не стояла, а я піду танцювати, чобіт переверну, та бо чотири любки маю, куда се поверну, та бо чотири любки маю, по чотири, по чотири, дала би всіх запрости би, як ми нагорили. І йде тато, й чути тата ген здалеку, що вже вертається додому. Наш тато вже йде д хаті, а ти чуєш денцівку? Мама рада, вже їй не сидиться, не стоїться, робота не робиться, носиться туди-сюди біля хати, визирає за татом, слухається, усміхається. Та я десь скакнув сюди в ліс, може, якого гриба найду, та й тата там стріну, поможу рюкзак нести, бо мав сараку намучиться, то тяжке. І так не лише тато, а всі гуцульські музиканти, на якому інструменті би не грали, вміють і люблять вигравати ще й на денцівці горбами й плаями. А як десь ідуть з весілля, а в футлярі скрипка чи на плечі цимбали і є настрій, то поки додому піднімуться горбом, то й грають собі дорогою веселої. Ніколко, куме любий, повертай до нас, трохи посидимо, напудимося, бо, бо давно сме ся не виділи, любенький. Той повертає Ніколка до свого сусіда близького, один грає, другий співає, і обидва цяпають по кришку лютої, лютої для настрою. Де вере наш тато так довго? Нема та й нема, вже мав би бути дома, варто, щоб повернув по дорозі до Шикіріка. Вони собі люблять два з вуйком посидіти, а ну йду-ко я махом туди та й заберу футляра, аби хоч не загубив. І що би там мама не робила, і як би не була натруджена, все лишала й ішла до тата, аби трохи посидіти біля нього збоку. Лови се, Оленко, за мелодію та й співай, ти так файно співаєш. Йо, але вже би йшли, бо дома не кутано. Не кутано то...
То що?
То...
Знаємо.
Кутатися?
Так.
Отже, в стайні.
Не роблена?
Поратися.
Кутатися в стайні, поратися за худобу.
Поратися, поратися.